Останній раз вийшов я подивитися на своїх братанов, воно, дивіться. Води стає все менше, річка замерзає, вкривається льдом. І вони, ось бачите, вже стоять на кромочці чи лежать. Ну, а так що ми вже прощаваємось з цим місцем. Сумно трошечки. Відпочивати воно завжди класно, але колись це все закінчується. Ще раз, ще раз покажу вам цю красу.
Фотографую тебе. Ти до мене.
Фух. Ну що, все, додому. Їдемо додому. Розстегнувся. Львівський вокзал, друзі. Все, їдемо додому. Друзі, всім привіт. Михалич уже вдома, вже знову в робочій одежі. Сьогодні я приїхав додому десь о 2 годині дня. Сьогодні, до речі, вже 10 лютого. От. Трішечки відпочивши, пообідавши, треба братися далі до роботи. Зятьок молодець, він тут понаводив такий більш-менш порядок. От. Але що тепер? Моя задача. Моя задача, ну, те, що вже примерзло з глиною змішане, вже я йому нічого не зроблю, але хоча б цю кучу. Тут керамзит, солома, от, трішечки, може, деякого каміння. Коротше, довбаю, складаю в прицеп, буду вивозити. Що зробив зять? Зять розбив стіни із шлакоблока отакі. Там воно, бачите, ще кусок залишився, бо там за нею лежить металолом такий всякий. Його треба спочатку перевезти, а вже потім добити ту стіну. Ну то вже не критично. От. От. Тому моя задача зараз Цей шлакоблок, що він побив, ми його лишаємо тут всередині цього фундаменту, бо, можливо, прийдеться тут робити пол. От, ці доски я перепиляю ще. От. Ну, зараз я вже грузю цю глину, цей керамзит з глиною в прицеп. Буду намагатися все зібрати. Тут така бугорочок не дуже великий. Буду намагатися все зібрати і вивезти. Так само, друзі, оцей сарайчик, що дерев'яний, полудерев'яний, полушиферний. Також я буду його розбирати і будемо робити його капітальний, також із профнастіла. Друзі, всім привіт! Навіть не знаю, зараз це записую, це коротесеньке відео, але навіть не знаю, чи воно вийде. Що, я вже вдома, в принципі, ви вже поняли по короткому тому ролику. Але не знаю, ну, я приїхав і сразу включився в роботу. Тут була дома робота. Тепер визвали на роботу, там отгружають насіння, продають. От. І тепер учора з самого ранку до самого вечора кидали те насіння. Коротше, кажу, після відпочинку мене сразу в бій кинули. <laughs> То я сьогодні ночі еле встало там. В туалет сходив. Але зранку вроді нічого, правда, болить так, крепатура сильна. Коротше, я на черпаку був. <laughs> Їду сьогодні. Там ще дві машини зараз загрузю. Один. Ну як? Ну та там підмітати, підгортати, там нічого такого важкого нема. Ну а цілий день, звісно, за цілий день намахаєшся. От зараз там дві машини, поїду цей, погрузю. Ну і не знаю, чим би його сьогодні зайнятися, звісно. Ще буду думати.
Там є які нюанси по трактору, але холодно, мороз стоїть. Руки мерзнуть, аж до болю пальці болять. І, в принципі, я ж нічого не купляв. <clears throat> Там треба замінити шлангочку на паливо, запитуючу цю. Ну, койде полазить, поустранять, подивитися, ну, але мороз бажано не трогать, бо можна і позривати і болти, і все що завгодно. Тому навіть не знаю, робота є, а чим займатися не знаю. Якось так. А хто тут у нас самий найкращий тракторист у світі? <laughs> Это наш босс. Да? Это наш босс, он самий найкращий тракторист у світі. Да, босс? Привітайся з підписниками. Вони вже за тобою засумували, давно не бачили, да? Ти моя зайка. Ти саме будеш у нас самий, самий найкращий тракторист на селі. <laughs> Ну що, друзі, обзорчик. Погнали. Босс. Ай, ты мой красавчик. Коротше, друзі, придбав я собі нарешті трактор. Якщо чесно, то я вже задовбався ходити по знайомим, друзям, кумам. Все время просить, коли щось треба зробити. От, тому вирішили придбати свою вже техніку. Це ось такий трактор МТЗ. Не новий, звісно, але дай Бог, щоб він слугував мені вірою і правдою. Ну, трішечки гнилуватий, ну що ж ти зробиш? Зато бос у нас буде самим головним трактористом на селі.
Да. Сьогодні. Саме сьогодні, друзі, я його пригнав. Але, якщо чесно, ще знять з учета со старого хазяїна зняли. Але на себе ще поки не поставили. Ну, нічого, в мене ще є час. Не все одразу. От. Це ось такий красень. Що таке? Хочеш вилізти? Да? Привітайся з підписниками. Ой, боже мой, злякав мене. Головний тракторист країни. Да? Чи моя морда. Похудав за тиждень без хазяїна, да? Ой, ти мой красунчик мой. Ой, ти моя зайка. Ой, ти моя зайка. Будемо разом у полі, да? Працювати. Бося. <laughs> Да, трошечки треба буде його, друзі, підшаманити. Ну, це ж таке, це ж трактор, самі розумієте, що не буває, нема жодного трактора, у якого десь там щось не тече. Але все це устраняємо. От. Все це доведемо до ідеала. Ну, якщо вийде. Але ось тут, бачите, той хазяїн вже сюди втулив, я так розумію, навіть нові фари. LED фари. Зверху, правда, оті круглі стоять. Вони мені не дуже подобаються. Ну, якщо при них буде нормально, то хай стоять. Поки. А там буде видно. Що тут ще? Щось він нам тут у ящику <laughs> залишив. Ну, таке. Болти всякі, муфточки. Це треба буде собі придбати муфт. От. Такі гайки, болти. Треба буде придбати собі ключі. Треба буде придбати собі, я так гадаю, мені б хотілося набор головочок. От.
Ось. Ти зараз ляпнешся. Слазь, іди сюди. Іди сюди. Невдобно тобі буде слазить, да? Іди, моя кабанюка. Ну, іди. Іди, я тебе тримаю. Ой, іди, моя зайка. Іди, я тебе тримаю. Іди, іди до мене. Іди. Іди, не бійся. Давай. Опа. Ой, стикуняка мала. Опа. Де? Ти стікуняка? Ну, як похудав. Коли давно не бачив, то наче дійсно підріс. Так, ось таку рамку він нам залишив. А вже, друзі, треба буде готуватися до того, щоб розкидати добриво. Тому на днях я вже поїду заберу МВДшку.